Євангелія на щодень, шістнадцяте серпня, Матея двадцять три, двадцять дев'ять, тридцять дев'ять. Горе вам, книжники і фарисеї, лицеміри, що будуєте гроби пророків та оздоблюєте нагробники праведних, і виговорюєте: якби ми жили за батьків наших, ми не були би причетні з ними крови пророчої. Ви таким чином самі признаєтеся, що ви сини тих, які пророки убивали. Доповнюєте і ви мірку батьків ваших. Змії, гадюче поріддя, як можете ви уникнути пекельного засуду? Тому-то посилаю до вас пророків, мудреців і книжників. Ви деяких з них уб'єте і розіпнете, а деяких бичуватимете в ваших синагогах і гонитимете з міста в місто, щоб таким чином упала на вас уся кров праведна, пролита на землі, від крові праведного Авеля до крови Захарії, сина Варахії, якого ви вбили між святиною і жертовником. Істинно кажу вам, усе це впаде на цей рід, Єрусалиме, Єрусалиме, що вбиваєш пророків, каменуєш посланих до тебе. Скільки разів хотів я зібрати дітей твоїх, як квочка збирає курчат своїх під крила, але ви не бажали. Ось дім ваш лишиться вам порожній. Кажу бо вам, ви не побачите мене віднині, доки не скажете благословен той, що йде ім'я Господнє. Книжники та фарисеї, як і їхні предки, намагалися перехитрувати Бога в способі поклоніння йому. Від самого початку Бог бачив їхнє лицемірство і докоряв їм через пророків. Бог хоче поклоніння, яке виражалося би утриманні вимог Його справедливості. Вони натомість шанували Його, дотримуючись сотень приписів, замість творити справедливість. Бог довіряє людям і очікує, що вони довірятимуть йому. Але деякі люди не цінували Божої довіри до них, а свою довіру до нього замінили дріб'язковими десятинами. Побачивши, що вони навмисно хитрують перед Богом, Ісус використав гостре слово «горе». Проте Ісусове горе не є актом вербальної агресії до них, ані спробою залякати чи засудити когось. Мотивом Ісусового горя є лише благородна і відповідальна чиста любов Бога до людини, а також смуток, біль і тривога за вічну долю хитрих лицемірів.
Ісус не соромиться використовувати однозначні, а отже сильні слова, щоб врятувати людину від самої себе, щоб зберегти її для щастя у вічності і вільного від диявольської хитрості поклоніння Богові. Господи, навчи мене поклонятися Тобі в дусі і правді.